Доброго дня, ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікавезну машинку приїхала до нас. Перший раз не було у нас таких. Це 20-й рік Kia Soul. На величезній батарейці 68 кВт, доступних 64, на передньому приводі 204 кінські сили. Це родич, ну, по силових установках, по батарейках це родич Ніра, Кона, таких вже популярних дуже машинок, які у нас теж, до речі, в наявності є. І Ніра, і Кона. З величезним запасом хода, 500 плюс кілометрів. Тут у нас рівний пол показував тільки на відео. Рівний пол складається, розкладається. Отак це ззаду виглядає. На цьому відео є мій контакт. На цьому відео є цінник на це авто. 20 рік сказав, пробігу 98 тисяч. Це в салоні знімаю, тому що на вулиці дощ. Ось Кона 39 кВт є. І от вчора ще приїхала така цікавезна темно-синя. 64 кВт, 20 рік, вже рестайл. Так що ось контакт, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе.